Викликати. Людина за власним бажанням може приходити, якщо вона не зайнята. Якщо зайнята, зразу теж не знаю. Отже, зараз попробуємо вийти в астрал і спробуєте відчути тих людей, які ви зараз відчули навколо себе. Побачити чи відчути, послухати, посмакувати, понюхати і визначити, кого ви бачили, кого ви не бачили. Психологічно можна там прив'язати, що оскільки ви так сидите в певному порядку, то ви можете відчути тільки тих людей, котрі будуть сидіти коло вас. Ну, це не зовсім так, ми зараз спробуємо це по, по ходу закидування в астрал перемішати. Тому ваша зараз задача вийти в астрал, я буду вести, вийти в астрал, походити, погуляти навколо і спробувати відчути, де хто був, як ви відчували, чи ви просто взагалі відчували. Зараз задача не чітко сфокусовано бачити людину, чи там отак, от та людина була від мене на відстані три цілих дві десятих метра, я знаю, що це було вона. Просто в напрямку. З якої сторони де людина була, чи була, чи не була. Інші потім поділимося там. Як ми виходимо в астрал, точно так само, як вчора ми це робили, я просто буду вести. Можемо домовитись про якесь місце, щоб ви собі уявляли приблизно, і я його точніше буду туди вас заводити, але місце можете собі уявити. Наприклад, можна якусь там скелю певної обмеженої площі, п'ятдесят на п'ятдесят, припустимо, ну або двадцять, двадцять на двадцять, так, щоб не було таке дуже велике, п'ятдесят на п'ятдесят. двадцять на двадцять достатньо. Або якийсь такий маленький-маленький піщаний острів на берегу, в океані, де теж нікого нічого нема зайвого. Дерева, не дерева, без дерев можна пройтися. Що підходить? Скеля, острів, полянка в лісі.
І то, і то хорошо.
Кажіть, мені все одно, вам приємно.
Давайте поля.
Поляна в лісі? Якісь такі в дубові, в дубовому доброму лісі.
Угу.
Давайте на боги підемо всі.
Ну, куди?
На боги.
Да, я знаю, де боги.
Я не знаю такого. Мені важко буде туди вивезти, бо я сам не знаю.
Ну, в тонкому тілі знаємо.
Ну, на тонкому то ми знаємо, ми всі інші. Е, нам треба просто так, щоб, щоб всім було зручно. Я все, все одно буду виводити я. Якщо місце я не знаю, то мені туди завести буде трошки складніше перший раз. Давайте якусь дубову рощу, зараз я десь, десь я щось знайду по ходу. Ваша задача не так дивитися на навколишнє, що там відбувається навколо, просто зараз зафіксувати для себе, як ви відчуваєте людину. Прийшла ще одна людина, давайте ще її пущу. Будеш брати участь?
Напевно,
Не, не, не зрозумів, куди попав.
Напевно, що... Добре, тоді я тебе попрошу, це просто так, чуть-чуть буквально там метр назад, щоб коло, коло не заважати, відсунутися, щоб воно.
Це наш викладач.
Бо ми тут вже навідчувалися. Дякую. Закриваємо очі. Сядьте, знову ж таки, зручно сядьте або ляжте. Прийміть будь-яке положення, в якому ви зможете хвилин десять-п'ятнадцять, поки ми це все будемо робити, просидіти, пролежати, перебути якийсь певний час. Бажано без е- зміни положення. Позиція абсолютно не грає ролі, ви можете скручуватись, не скручуватись, головне, щоб вам було зручно. Щоб ви утримували це положення якийсь певний час. Закриваємо очі. Сповільнюємо дихання. Сповільнюємо дихання відносно звичного циклу вдоху-видоху. Якщо у вас є певний чи швидкий, чи повільний, як ви вважаєте, ритм дихання, все одно відносно свого циклу ви трошки сповільнюєте дихання. Сповільніть дихання настільки, щоб вам було комфортно дихати. Повільніше, але комфортно. Щоб ви могли дихати без зупинок і без затримок. Коли ви повністю видихаєте, то ви плавно, як хвиля, яка піднімається, так само плавно почніть вдихати. У вас повинен бути коловорот дихання. Так само, коли доходите до максимального вдоху, плавно починаєте переходити, як через вершечок хвилі, донизу видихати. Щоб воно було рівномірним, спокійним, без затримок, без зупинок, без перепадів. Почніть розширюватися. Розширюйте своє ефірне тіло, фізіологічне тіло, хто що вміє. Так, щоб у вас хребет розтягувався, вздовж хребта тіло розтягувалось вверх, вниз, щоб ви в боки розтягувалися вправо, вліво, щоб ви розширювались вперед-назад, щоб ваше тіло пропорційно розтягнулось, видовжилось, розширилось, стало більше.
Відчуттям, яке вам дасть сигнал, що ви розширюєтесь, може бути пульсація в руках, або пульсація в інших частинах тіла, або відчуття більшого потоку. Будь-які інші відчуття, які для вас сигналізують вільне проходження або вільне отримання енергії. Переведіть увагу на астрал. Вийдіть в астрал. Внутрішній екран. Те, що у вас перед очима, повинно бути однорідного кольору, однотонне, одноколірне, без жодних домішок, без вкраплень, без плям, без будь-якого сміття. Все, що вам зайве, викидайте, стирайте, змивайте, видувайте, вимітайте. Так, щоб ваш екран був повністю чистим. Так, щоб ваш астрал був чистим. Якщо знаходите щось, що важко викинути, просто для себе промаркуйте, обставте прапорчиками чи ленточкою обтягніть. І пізніше, коли будете мати час, спокійно собі відпрацюєте. Закінчіть профілактичне очищення, зупиніться і почніть промальовувати портал з маленької білої чи світлої цятки. Почніть наближувати її до себе, або самі наближуватись до цієї цятки, або розтягувати, збільшувати поволі до тих розмірів, які, через які вам зручно буде пройти, як через портал, на лісову галявину. Поволі зі збільшенням порталу почніть промальовувати грубі риси лісової галявини.
Просто грубі риси, якісь нариси. Чим більше ви збільшуєте цей портал, тим можете більше додавати рис. Дрібних, зовсім детальних. Поки що можна навіть чорно-білу. Збільшіть цей портал і зафіксуйте його в розмірах дещо більших від вас. Так, щоб ви могли вільно в нього пройти, переступити, не без протискання, без влазення, як хороші зручні ворота. Неважливо, яка у вас форма, чи це нора, чи це вікно, чи це двері. Ця форма повинна бути фіксована і дещо більша від вас. Закінчіть промальовування картинки на порталі. Підійдіть до неї так, щоб ви стояли на відстані пів кроку, щоб коли ви зробите крок, ви могли вже перейти через цю межу, перейти в портал. Підійдіть, зупиніться. Затримайте на п'ять-десять секунд дихання. І увійдіть в цей портал. Огляніться навколо. Вверх, вниз, направо, наліво. Можете спробувати обернутися навколо себе. Зафіксуйте, як портал з другої сторони вас ваш виглядає. Зараз знову розверніться спиною до порталу. Подивіться на простір. Урухомте простір, запустіть простір, зробіть його живим. Запустіть нюхову систему, запахи. Спробуйте відчути запахи там.
Подивіться, чим воно, понюхайте, чим воно пахне. Чи свіжістю, чи прілістю. Зверніть увагу, чи ранкове, чи вечірнє. Додайте смак, смакову систему. Посмакуйте простір, як він вам смакує. Якщо є щось, що там можна з'їсти чи попробувати на смак, можете попробувати. Запустіть, додайте звукову систему. Слух. Послухайте, що навколо звучить. Чи це вітер в деревах, чи це пташки, чи мурахи лазять. Можливо, десь навколо якісь звірі бродять. Додайте систему дотиків або відчуття тіла. Відчуйте навколишній простір. Відчуйте його температуру, відчуйте його густину, вологість. Все те, що ми звичайно відчуваємо тілом. Зараз зведіть всі системи в одне ціле і почніть відчувати простір так, як ви звично відчуваєте. Через усі системи. Розгляньтеся навколо, походіть, подивіться, відчуйте, спробуйте відчути тих людей на галявині, які там присутні. Порівняйте ці відчуття з зафіксованими відчуттями, які ви, які ви робили, мали, коли відчували інших людей. Без потреби відчути всіх. Ви можете відчути хоча б одну-дві людини, цього буде достатньо.
Якщо маєте бажання, і хто був, хто пробував працювати з тотемом, можете перетворитися там на тотем, таким чином підсиливши відчуття. Зараз поволі поверніться до своїх порталів, кожен до свого. Зупиніться перед порталом. Якщо ви його вже закрили, ще раз його відкрийте, відновіть. Зупиніться перед ним. Затримайте дихання на п'ять-десять секунд. І через портал поверніться назад у власний простір. І самі поволі виходьте, відкривайте очі, коли зручно. Ви можете собі встати, походити, порухатися. Не втомилися? Нормально вам? Ну, у нас зараз вийшло майже п'ятнадцять хвилин крутих. Так, вроді, ну, я кажу, здається, що нічого не робила, так, тільки увійшли, вийшли. п'ятнадцять хвилин. Добре, хто, хтось хоче поділитися про галявину спочатку, а потім про відчуття. Можете зразу про відчуття інших людей.
А може образ мінятися?
Може частково мінятися, так. Ну, він не фіксований.
Що він не постійний, не фіксується, він якось.
Е, маєш на увазі галя площі?
І сама галявина, да, і сам образ, тобто якийсь нестійкий, як фізичний світ.
Е, ну, взагалі він якби зафіксований, але залежно від того, скільки в тебе внутрішньої енергії, скільки, якщо стійкий, то дуже добре. <laughs> Воно і так добре, і так добре. Е, він е, роз, такий розсіюється, не розсіюється, коли увага розсіюється.
Да. Угу.
Коли ну, чи нові відчуття, чи незвичні відчуття, або бракує енергії.
Угу. А не можеш, не можеш зрозуміти, якби згадуєш ці відчуття по пам'яті, чи пам'яті не вистачає, чи досвіду не вистачає.
Варіантами зовнішньої, ну, астральної енергії. Буває таке. Бо він, він може по бокам розпливатися десь там.
Угу.
Поки повертаєшся, він вже відновлюється. Звичайно.
А в мене ще питання.
Так.
Оцей образ поляни ми собі якби створили самі. Це не є ілюзія? Чи ми мали вийти саме в ту поляну, яка є?
Це ілюзія. Це ілюзія. Не знаю, може це реальна поляна, може нереальна поляна. Я на ній не був ніколи. Але поляну зафіксував, в принципі, зафіксував я. Для того, щоб ми спільно десь вийшли. Тому я, я вас витягував десь туди.
Угу. Тобто в астралі можливо складати навіть ілюзії і в них входити.
Ну, для роботи в груповому, в групі абсолютно, місце абсолютно не грає роль. Можна просто в пустий простір виходити.
Угу.
Але такі речі потрібно там, ну, якусь точку поставити прапорець, щоб всі коло нього збиралися. Це зовсім інше. Ну, щоб не розтірятися.
Угу.
Можна в джунглі Амазонки виходити, але куди? Там периметр великий.
Угу.
Тому е, хтось завжди, якщо брати групове, хтось повинен вести. Хтось перший туди виходить і вже починає помаленьку підтягувати, запрошувати людей туди.
Угу.
Тоді воно більш-менш діапазон виброса інших, виходить, десь туди.
А що з головою робиться, якщо я відчуваю зараз макушку?
Макушку?
Ну, з головою що робиться, не знаю, чесно кажучи. А що відчуваєш? Напряг чи що? Чи, чи щось незвичне?
Какая-то шапка на голове белая.
Прес, прес.
Прес? Е, може просто бути, що десь там стоїть якийсь блочок і не дозволяє повністю розвинутися. Після групового воно, в принципі, ніяких ефектів не повинно бути. Може тільки чуть-чуть виснажилося. Зараз заберемо.
У меня вопрос.
Так.
А, все было нормально, и до того момента, когда сказали заходить. То есть я еще до того как бы ходила туда-сюда через портал, как только сказали заходим, он стал резиновый, прозрачный, я не могла туда з- Ну, он как бы продавливался, но я не могла туда.
Угу.
То есть до этого я ходила туда, <laughs> на поляну и обратно.
Угу.
Как только ваши слова «заходите», все, он
Плотный или
Ну, е, я завжди тому прошу дотримуватись інструкцій на початок і не, не робити зайвих рухів. Вхід через портал туди, вихід через портал назад, він вимагає певної енергії. Певні затрати енергії. Коли ви бігаєте туди-назад, ви витрачаєте якусь певну енергію, яку ви собі заклали зараз на роботу. Коли, коли ви там п'ятий раз туди-сюди бродите, ну, я, я так умовно.
Не, не пятый раз, то есть я раз зашла и то есть я как бы попробовала.
Так, я, я так умовно. Е, П'ятий, десятий, двадцять п'ятий можна один раз просто зайти туди назад вийти. Е, важко. Починає ставати важко ще раз туди вийти. Е, наприклад, ось там у мене зараз група є, то е, важко виявили, що людям важко навіть два рази туди-назад увійти. Ми просто вже почали це окремо робити як вправу. Зайшли в портал, вийшли з портала, зайшли в портал, вийшли з портала. Реально люди два, ну, три рази, коли можуть війти, зайти і вийти, складно вже, вони вже все, вони вже виснажуються. Це просто пов'язано з, не, з нерозпрацьованими. Ну, групові сновидіння взагалі досить багато енергії забирають на перший час, тому що якась сукупна сила все-таки повинна бути. І вхід через фіксований портал підряд кілька разів – це вже якісь певні затрати достатньо великі енергії. Відповідно, раз зайти, раз вийти, вже можна виснажитися. Можна далі не йти. Тому коли він резину, він вже просто не пускає. Він просто е- не, не рідкіше, а густіше, вже важче пройти.
Ну, я хотела рассказать, пока не забыла.
Давайте розказуй. А то ми багато говоримо про різне, так?
Лес был вообще смешанный. Ну, как бы были и сосны, были и березки. Почему-то мне вот казалось, что это все-таки осень какая-то ранняя. Не знаю, почему-то мне желтые листочки попадались. Ну, вот хорошо было чувствовать травку, вот тысячелистник особенно попался, явный такой запах. И вот на ощупь цветок, и ли-, как бы образ был хороший, тактильное ощущение. Потом, э, насчет вот вхождения, вот, вот у меня как бы очень четко сразу появляется труба. То есть, ну, я, я не знала, наверное, я тренируюсь ходить в астрал, я просто об этом только узнала.
Попробовала.
Но мне быть, быть это несложно, то есть выскочить куда-то, то есть я себе там какую-то точку рисую и пошла.
Mm? Так.
А вот. Меня, например, наоборот, мне хотелось быстрее это сделать, а вот вы еще вели, как бы, ну, стойте, стойте, а меня уже там труба, у меня уже <laughs> туда быстрее несет, да, я себя притормаживала, чтобы не спешить. Ну, как бы хорошо, было видно поля.